Мене звати Ядов Роман, і я учень першого курсу Державного навчального закладу Теофіпольський професійний аграрно-промисловий ліцей. Моє життєве кредо звучить так: давайте зробимо неможливе, можливе зроблять без нас. Я подаю свою кандидатуру на пост президента Ради учнівського самоврядування з метою зробити учнівські будні більш захоплюючими, цікавішими та кориснішими. Я обіцяю виконати все, що в моїх силах, та викладатися на повну. На посаді президента Ради учнівського самоврядування планую створити ефективну систему профорієнтаційної роботи, яка допомагала б залучати більше абітурієнтів до закладів професійно-технічної освіти, розробити програму адаптації здобувачів освіти першого року навчання, давати ширшу можливість для самореалізації, створювати умови для творчого і культурного розвитку здобувачів освіти, організувати відкриту та прозору діяльність Ради учнівського самоврядування, модернізувати проведення вже традиційних культурно-масових заходів та сприяти проведенню івентів нових форматів, створити платформу, де кожен здобувач освіти зможе поділитися своїми ідеями чи думками щодо подальшого розвитку закладу освіти, допустити ширшу свободу для наукової творчості здобувачів освіти, створити майданчики для суспільних дискусій та обміну думками, розширити базу для дозвілля здобувачів освіти, сприяти розвитку неординарних підходів для відпочинку, відновити роботу спортивно-розважальних майданів, відродити спортивно-масові заходи на широкому рівні, забезпечити комунікацію та обмін досвідом між органами учнівського самоврядування інших закладів освіти. Учні – це двигун нашої країни, а учнівські роки – найкраща та найпродуктивніша пора кожного з нас. За останні два роки карантин унеможливив здійснення багато чого для здобувачів освіти. Саме тому мені хотілося б зробити учнівське життя наповнене барвами. І найголовніше, щоб вони запам'ятали його на все життя. Працювати з учнями та для учнів для мене поважно та почесно. Дякую за увагу.